Я не знаю того.
Про внесення змін.
Не відкріплює.
Нової. І про внести зміни до рішення Бібрської міської ради про встановлення плати та пільги на харчування дітей.
А, Уляна Степанівна відпустили.
А, пішла. Ну нічого.
То є йде по дитячих садиках, додають кейтеринг.
То, що по Глібовичах кетеринг додали.
Кейтеринг добавили.
Угу.
Бо, ну, щоб їм відкрити, щоб вони харчували, то додали ще ту послугу.
Зрозуміло.
Сумою, по-моєму, чи ні?
Ні, вони зараз додали просто
Без. Не, саму послугу.
У сумі, ну тут пише, здійснення шляхом кейтерингу у сумі 200 гривень за рахунок коштів місцевого бюджету.
програму гривень, так.
Скільки котрим кетеринг виходить, так і.
Угу. Встановити батьківську плату за харчування дошкільної освіти у розмірі 60% від вартості харчування одного дітодня та 60 на 40.
Ну, так як в Бібрці 60 на 40.
Просто в Бібрці це буде,
Дешевша ціна.
тому що тут є, варять самі є харчоблок і
Ну, бо самі варять. Ну, я б не сказав, якщо взяти поварів, порахувати роботу повара, заплатити зарплату, можливо, трошки дешевше. Бо все рівно треба заплатити.
Ну, там,
Воду треба використати, світло треба використати.
а там звідки йдуть з Сторіос?
Ну, та як і школа.
А не більше, а зі школи.
Та що, школа?
То так виходить, що батьки будуть з дитини платити за один день 120 гривень.
місяць.
Ні, місяць.
Місяць.
В місяць.
Місяць.
Це плата.
Ну, то ж невеликі, що місяць гроші.
Ну, та тому що, Вань, ну 160 то взагалі.
То скільки?
Я навіть не знаю, де садочок приватний коштує порядка 6 тисяч у Львові. Ну, я розумію. Що? Більше?
Нема таких цін.
Більше? Ну, я умовно говорю.
Добре, хто за це, щоб дане рішення підтримати?
Все робимо, щоб було соціально.
Дякую. Протокол. Потім наступне питання в нас про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Рідне місто». Це є збільшення статутного капіталу.
То, що
То, що ми говорили,
То ж ми говорили, так.
проголосували, то, що ми говорили, це все додатки.
на 3 мільйони 650.
Так.
Так, це всі додатки йдуть до того.
Тобто, добре, хто за це, щоб підтримати дане рішення?
Так.
Дякую. Наступне питання це у нас йде про лист командира військової частини. Отут я бачу А3449. Команда військової частини висловлює вам повагу і звертається з вашою підтримкою у зв'язку зі збройною агресією. Ну, тут умова передачі безпілотні одиниці.
Суму подивися. А,
Апарати в кількості 33 одиниці.
то ті, що безпілотники ми передали вже їм, тобто ми фізично їм дали, то було субота, ця.
А тепер реально їх мається в виду по паперах їх передати. Акти я їм дав, з нашої сторони підписані, які вони ще мають підписати.
То ми 33 штуки передали, так?
33, так. Да. Це то, що посол себе вони хотіли.
Угу.
Ми зробили прозору закупівлю, прозору передали.
Ясно. Зрозуміло. Добре, я думаю, тут не буде цей. Хто за це, щоб дане рішення підтримати? Дякую. Наступне питання у нас все. Наступне питання у нас заява. Матеріальні допомоги. Так, перша заява поступила від жительки села Любешка Мазуркевич Іванни Богданівни. Прошу вас виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування моїй дружині Мазуркевич Марії Олексіївні. Тут пише чоловік наш жінки 73-го року народження. Наш медичний висновок КНП. А що у нас діагноз? Жирні переломи кістки, закритий уламковий перелом обох сідничних кісток. Перелом обох сідничних кісток у жінки 73 роки.
73-го року чи 73?
73-го, 73-го.
73.
Молода? Ну, як молода, відносно.
73.
51. Ой, 52.
Живуть він і вона двоє. Він 70-го, вона 73-го року. Так, матеріально. Десь працюють, не працюють.
Чесно, не можу сказати.
Товариство, що ми це робимо?
Ну, подивись, я не бачу. Написано. Вічна Мазуркевич, Мазуркевич, щось, що це з його. Здається, що може з Любешки він.
Та з Любешки, та є все з Любешки. Та три, напевно, чи як?
Ні, він зі Стоків.
Да.
Зі Стоків.
Добре.
Давай три, а там що скажуть, може староста скаже.
Три.
Та він нічого не скаже, він там їх не знає.
Ми його знаємо, він зі Стоків. Він не є чинник народу.
То ви знаєте, Мазуркевич фамілії Любещини було.
Я ж кажу, що зі Стоків, я щось.
Наступна заява поступила від жительки села міста Бібрки Котляревського, по вулиці Котляревського, 4, Юрків Олександр Володимирович. Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. 51 рік, з Жовкви сама родом, але проживає в Бібрці на Котляревського. Юрків Олександр.
То довідка, що за роботу, чи за.
Ні, ти дивися, де медичний.
Тут дивлюся, та.
Медично?
Котляревського, то в нас оця ну, то є та біля басейну.
Та сама нижня біля басейну щось. Щось.
Але то вже писали, то я бачу Піхонь та цей.
Юрків, а, знаю, така старенька ходить, скільки їй вже. Ну, але подивися, що там є. Що там нема огляду.
Там нема нічого висновку медичного ніякого.
Та мусить бути.
Ой, перепрошую. Є наша довідка, навіть ні, тут якась ФОП Карп'як Марта Ігорівна. Прошу видати по причині хронічний лімфолейкоз Ну, але тут навіть не лікарня, це якийсь ФОП, ліцензія МОЗу. Не знаю, де вона у нас. То може бути приватна якась.
Карп'як, ну, може бути приватна, Карп'як. Є сімейний лікар приватний, хронічний, методичний, і більше нічого нема. Так?
Або
Ну, то як більше нічого нема, так і дайте, та й все.
дві.
Куди десь вона нижче мене живе.
А там минулого разу було дві чи три заяви.
Ну туди.
Наступна заява від Малькутихи.
Якої за ній?
Дар'ї, не знаю.
А, так, ясно.
Згоріла. Знову згоріла, бля.
Знову ж, ну то там навіть не розглядай, дай йому ти або нічого не давай.
У зв'язку з пожаром моєї будівлі.
На що разу буде пожар робити?
Пиздець.
То вже та.
Хата впала, та то згоріло.
Чекай, то тепер пожар не був, що?
Але там хтось приїжджає там до неї, там хтось є та хата за кимось записана.
Та вона померла, та такий був.
Чекай, то та, що відключають світло, то що, то там Маркотиха?
Та там зразу напроти садика з правого боку та хата.
ДСНС.
Там така вона та поставила була Маркотиха нову, але вона вмерла і він вмер, він ще писав Островський.
А там вона в тій кухні жила там.
Вона так живе в тій кухні.
Так живе в тій кухні.
Так.
А то кухня не згоріла.
Що кухні трохи згоріла.
А, то точно пожар був.
Так, кухня згоріла.
Пожар був, точно, точно пожар був.
А хата давно ще завалила, там все впало.
І вона так в стані тій живе, вона жила в тій хаті.
Так.
Ну, та дайте, може, та дайте хоч 3 тисячі, я думаю, що.
А то десь недавно горіло?
Дай, дай.
Воно бідне нещасне.
Дай 3 тисячі хоч. Бідне ціле життя.
Яка вона в стані живе?
Та сина
Вона жила не в хаті, вона жила в літній кухні,
Вже.
мала того німого і машина не робила.
згоріла. І ми їй пропонували забрати в Новострілище.
Вона де піде?
Не хоче.
А лазить по селі по квартирі.
Але кажу, всі умови є в Новострілищах, все, ну.
Наступна заява від Дубровської, від жительки села Волощина Дубровської Ярослави Іван.
Дві заяви.
Це прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. Ми минулого разу розглядали ту заяву, вона була вказала на свої реквізити тоді. Пам'ятаєте, вона на чоловіка писала.
Я пам'ятаю, ну але там, так як мені казали, там ситуація.
Там вона вже дзвонила до мене, що йому там знову операцію на ноги роблять, що проблеми. Ми перед тим дали 2000, так?
Там є, певно, дві заяви, і на нього, і на неї.
Треба перевірити, чи є правильний реквізит.
Так. Ні, не може бути дві, бо ми вже на нього дали.
Давали.
Ми давали один раз.
Дві.
Давала. Одну відмовили, бо були не ті реквізити.
Так, ті реквізити. Бо тут я.
В одній заяві було все добре, а у другій помилилися з реквізитами.
А не питали Копитка чи що, ну, яка там ситуація?
Там одні кажуть, що діти є в Канаді, ну не хочу.
Ну.
Або що. Ні,
Давали дві, тепер дай три, буде 5 тисяч.
Ні, то там він хворий, це точно, але.
Та ні, та то ж. Якщо там хворий сильно, ну то чекай, може Копитко щось знає? Чекай. Якщо візьме.
Постав три, постав знак питання, то потім не бачиш.
Вони щось за операцію, вони там і в церкві десь збирали вже чи ні?
Давайте того ставимо 4 тисячі та й все.
Та він там з ногами точно
Постав чотири.
4.
має.
Та з ногами мають операцію робити, нам не то, що говорить.
Ну, то якщо там є реальна проблема,
4.
Добре.
Як там щось на сесії, то скажеш.
ну може та, може щось Ревула скаже.
Жителі села Великі Лібовичі, вулиця Тимошенка, Подосовського Григорія Онуфрійовича, вчителя. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на лікування.
Вчитель Лібович?
Та й нормально себе почуває.
А?
Ще добре, що вчити.
Добре ходить.
То вчитель чи що?
Вчитель, так.
Так. А який висновок?
Ну, то дивись, можливо, має.
Немає.
Ну, можливо, має.
Ой, виписка, що там у нас є? Аналіз крові, виписка.
Можливо, дійсно болить щось.
Київська клінічна лікарня, хірургічне відділення.
Ні, тут рекомендації, діагноз.
То внизу треба.
Хронічний калькульозний холецистит стадія загострення.
Діагноз.
Водянка жовчного міхура. Просто мені вже дивно, люди не такі вже і цей.
Він є з Лібовича?
Та як не злібують? Та вчитель в школі.
Та то Подусовський.
Ну.
Ну і причому Скосовський якийсь.
Кудусовський, я кажу.
Та він хворий.
Ну, давайте. Три, та як було.
Так, 3.
Три, то давайте три, що ні.
Ну, тут далеко немає.
Якби там було щось страшніше.
Поступила наступна заява від жительки села Бібрка, вулиця Крива, 16, Залоги Галини Богданівни.
Ой.
Прошу вас виділити мені одноразову медичну допомогу на лікування. Чекайте, то Залоги Ігора Пановича?
Та, один тисяч, ну не,
Діагноз: ішемічна хвороба серця і стенокардія.
Угу.
Післяінфарктний кардіоваскулярний кардіо, гіпертонічна хвороба, вірусний хронічний гепатит, стадія ремісії. Скільки?
Одну хватить, нашу щось робити. От таке ГД, знаєш скільки?
Та вона їй нічого не бракує.
Я так ну то все туди сюди.
Всі просто.
Ліпше дати тим, що дійсно треба. Ми вже казали.
Наступна заява від Бурої поступила від жителів села Романів Бурої Парасковії Антонівни. Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. Бура 60-го року народження. 60-го року народження, лікувально-діагностичний центр.
А, тут певно ця, тут мама чи ні?
Меланома шкіри лівої стопи виявлена
Данки. Так. То
Андреенко.
після висічення.
бухгалтера мама. Ну там одне лікування, то що зараз вона робить. Один сеанс 80 тисяч. Там, ну, їх треба 16. Тут договорилися ми з Дудою, може один зроблять, а всі остальні я, ну, домовлявся, що в Польщі там безкоштовно дали житло з тим, з Вирішила.
Відмирання кінцівок.
Я думаю, дайте, ну, це моя думка, може
5.
А Галина там.
навіть 10. Може навіть 10. Там дуже дороге лікування направду. Бо Данка спеціально набрала, розраховувала, коротше, ні, я не набрав.
Так, пиши 10.
Тому що, ну, направду там є біда.
Наступна заява від Галини Ясінської, село Лани.
Якщо, ну, у нас просто не лікують. То хто?
Ясінська.
І то якраз коли Малькутихи жив.
<laughs> Там та компанія їхня. Ти вже написала заяву в міську раду.
А їй що бракує?
Ну. Виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування.
Як нема, то то саме напиши, що Гальці.
Так.
Напиши то саме, що Галині, ти все.
Горілку п'є, лікування.
52 року народження.
Та там нічого нема, то намалюйте як краще.
Та й дай, та й.
Або
Що? Ще, а він у нас горіхи нема часом?
Вас
може, то ви всім казали писати?
Так.
кардіосклероз і так далі, гіпертонічну судину крові, діабет. Зараз і обіде та Ясінська.
Що?
Що ми Мальку тисячу скільки дали?
Ну, то Маркутиха немає де жити, а ті що бракує?
Тисячу.
Дітей немає, нікого немає, що є?
Наступна заява поступила від жительки села Квітневе, вулиці Козів Наталії Ярославівни. Прошу вас виплатити мені одноразову грошову допомогу у зв'язку з хворобою.
Оля то з Кулгурчі, а з Квітнева.
88-го року народження.
Яку?
88-го молода.
Угу.
Повний діагноз. Саркома, тут навіть не цей. Мієлоїдна саркома. Це 9.
Івана.
О, да?
Ну, да, ще саркома. 5. Всі погоджуються. Наступна заява від жителя Бібрки по вулиці Тернавського, 13. Це Химов Сергій Валентинович. Я може. Химич Сергій Валентинович. Він десь тут живе? Ярославович.
Що? Хто?
Прошу
Питайте, хто де живе.
Хто?
матеріальну допомогу. Химич Сергій Валентинович.
Де він живе? Джордж! Ну ти не знаєш?
Ні. А що воно?
Жан, ти не знаєш?
Ні.
Рижого Джорджа.
А, Лежу, так.
Ну, Рижого. Що ти пам'ятаєш?
Та ну.
Фіз.
А він що хоче?
Це перелом нижнього відділу стегнової кістки. Закритий перелом відділу лівої стегнової кістки. Ну, перелом одним словом. Чекайте, тут ще є щось таке у нас. Що тут? Ти ще підписував тут довідку Ярославович? Жоржу. Ну, такі проблеми. Скільки би там на переломи давали? Дві? Три? Він з ким живе? Яка в нього тут ситуація?
Так само.
Дві.
Це давай.
Наступна заява поступила від жителя Лібовицької, вчителя Лібовецької гімназії Степованого Михайла Миколайовича у зв'язку зі складним життєвими обставинами, що виникли внаслідок тривалої хвороби, прошу вас надати мені матеріальну допомогу на лікування.
Що так ще вчителі похворували,
Підтверджуючі документи додаються. 64-го року народження. Так, висновок спеціаліста, що у нас тут? Діагноз.
Написав знову з складним матеріальним становищем.
Набряком морфологічно МРТ тім'яної частки з загальними набряком, незначним зміщенням середини структур представлено точно більше ймовірно гліобластома. Операція видалення утворення головного мозку. Гістологічно G5. Отримує променеву терапію.
Онкологія.
Променеву терапію. Онкологічний діагностичний центр. Дає гліобластома головного мозку. Це щось з онкологією зв'язано.
То він вчитель?
Угу.
Та.
Звідки?
Лібо, другий.
Лібович.
Молодий
То ні, то Свірських.
Сільські.
А сільський?
А, так, має онкологію, точно.
То Свірських.
Ми тоді були на зустрічі, ну, по тих школах.
0,5.
Наступна заява поступила від жителя міста Бібрка по вулиці Івана Франка Климчишин Михайло Михайлович. Прошу вас виділити мені одразу матеріальну допомогу на лікування. 04.06. Климчишин Михайло, 78-го року народження, Малоріланки. Хтось знає його? Не знаю. Записав, може, ти знаєш. Так. І що наші лікарі пишуть? Климчишин, інвалід другої групи. Ампутаційна кукса правої нижньої кінцівки на рівні МД стегна. І перелом органу. Матеріал це. То щось з ногою. Кінцівка. З ким він живе? Брат Климчишин Віталій. А, та то чекай, то не то, що той. Той, що безвісті його пропав.
Хто хто? Ще раз.
Той Климчишин.
Покажи. А, то мама, вона має онкологію.
То не то він написав.
Та то він написав, що той, що з ноги без ніг.
А той, що без ніг. Та дайте ж, там досить брат пропав.
Та, бо я просто то Віталій Михайлович і той безвісті один є в них пропавший.
Вони досить безвісті. Дивіться. Він пропав безвісті. Мама має онкологію. Він без ноги.
Той, що був тут у нас на тележурналі.
5 тисяч дай, ну, то хай договориться.
Знаєш, що точно.
Та знаю. Ну ж кажу, там дійсно кажу. Мама має онкологію, той пропав, той без ноги. Я думаю, 5 дайте йому, нехай. Ну, що тут?
Тут точно, бо це той брат пропав його тут.
Нічого не Ще й мама ходить, він з головою ходить.
Або ще пише Климчишин, мама тепер пише.
Та напевно мама пише.
Прошу виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування.
Бо вони ще поки, ну, тих грошей, ну, ще би мали платити за змушеного безвісті, вони не получають. Я думаю, там
А на картку що не йде зарплата?
він безвісті, ну, там документи поки оформляються, тож зразу не піде.
А там ж є по тому новому закону, поки не цей, то йде далі зарплатня.
Так, але це, ну, це вона мусить то оформити.
Ага.
Вони все те оформляють, частину оформляють, от і проблема. Якби то в нас оформлялося, вона подає документи, всі ті, і потім відправляється частину.
Частина тормозить просто. Всяко.
Ну, поки вона не получає, там онкологія. Там точно.
Тут онкологія ще пише.
Так, то я знаю.
Давай 5 тисяч.
Можеш почитати. Ну.
Все 5, може хоч 10 тисяч мати.
Я голова таких файних ручок там брав.
Ні, ми дали цей. Ми тоді, як він безвісті пропав, ми дали ті гроші.
Прошу, наступна заява поступила від жительки села Свірж Габузи Ганни Володимирівни. Прошу вас виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування. Габуза Ганна, 69-го року народження.
Звідки тут?
Вона сама з родом з Радехівщини, здається, село. Так, у нас то є, у нас потребує постійного лікування пухлина аморфної молочної залози.
А проживає де? Ну то все, то що?
5.
Все.
Але більше нічого такого немає, то, що наші написали.
Ну та як є пухлина, то є пухлина, куди не дінешся.
То хватає написати.
Він сам не напише, як є сам, є сам.
То онкологія.
Якщо вийде з того, то ще добре, а далі молоді.
Прошу, наступна заява поступила від жителів села Вільхівець Бурдейного Олександра Андрійовича. Ми хіба йому то вже того року не давали ще?
То йому минулому році давали на ту доньку.
Прошу виділити одноразову допомогу на лікування, реабілітацію після операційний період.
То хто є?
Бурдейного.
Той, що возить ту дитину, так?
Він же не возить, він же не возить.
Але він зараз пише, він же пише на себе, я бачу заяву.
Він інфаркт мав, мала дві операції.
Гострий інфаркт міокарду.
Там померла жінка, та? Там дітей багато, та там треба дати, там воно точно не.
Там вже четверо дітей дали.
Та. Там ще й хвора якась дитина.
Дай, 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 дай.
Ми казали, що ми підемо в село, але ми по родині збирали йому дві операції він мав цього року.
Ну то дайте 5.
Ще діти. Там ще й дитина якась хвора була одна.
Ну то дай.
Чи хронічно хворіла.
Ні, то
Ні, то там дійсно, він сам виховує тих дітей.
Психічно, так?
Ну,
8 чи 10.
Давай 8. Чи 10.
Кажу 10, що 8.
як ви кажете?
Четверо дітей. Давай 10.
Ще честь втрачена гріхов.
Наступна заява поступила від жителів села Свірж Кутя Ірини Борисівни. Прошу вас виділити мені матеріальну допомогу на лікування.
Це теж певно вчитель.
Людина молода.
85-го року народження.
А паспорт новий.
Виписка в нас маємо, це
Діагноз тут, вон діагноз чи ні? Чи що?
плече, м'язова, ну я не то читаю, чесно, треба ніч скрізь.
Вот тут.
Ну, якусь прочитав.
Вот пише.
Пече, я зуба, я горда обличчя прошу. Ні, то тут є того всього. Тут писали нічого. Нижче, так?
Стаціонар. Ну, Перемішлянська центральна. Ну, так воно щось поломано. Направлено стаціонар, 6 днів була в стаціонарі. Порушення води просто. Спитаємо, Андрій, ну молода якась. Ставте, а там вже в старості запитаємо, що там може бути.
Давай.
Кутя Ірина. Ну, три, а там будемо бачити,
Скільки? Три?
Знак питання.
що староста скаже, можливо, там щось.
Наступна заява поступила від жителя села Великі Юрківки Лесі Українки Литвин Микола Миколайович. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на лікування. Я щось знаю з вигляду, блін. Литвин Микола Миколайович, діагноз КР сечового міхура, хронічна хвороба, високий. А це Р, що це означає? Це Р.
Хто його знає, я по тих малих.
Це Р, не. Не знаю.
Я.
С А, знаєш, саркома, а це Р.
А мужик? Чи ні?
Мужик.
Угу.
Може цей?
Це що?
Сечового міхура?
Онкологія чи?
Група 2, клінічна група 2, ригідна клінічна хвороба, ризик високий.
О! О, що староста каже, дай Боже вам
Всі мружаться.
Як то тяжко потім догадати.
здоров'я. Догадати, ну.
Пухлина.
Так.
Пухлина, так?
Так.
Так.
Рак.
Рак. Нічого, не онко.
Злоякісна.
Да?
Мгм.
Яка розвивається сильно.
5.
Завтра там все.
Потім переходиш на ТС, скажу скоро.
Ніхто, вон
Знайомий.
Наступна заява поступила від жителя села Романів, вулиця Закалюжного Богдана Петровича.
кума, дочка. Перша була Надія, тепер то все забрав.
Прошу виділити одноразову допомогу на лікування Закалюжного.
Іванові, Миколі.
51-го року народження.
Нічого не кажу.
Це у нас ми маємо онкологічний регіональний центр, і тут ми читаємо у нас тут операцію черепно-поверхнева Преторія, проходить обстеження.
Тут Ларі чи не знаю. Та зараза. Район.
Тут теж операція черепа.
Не операції, не знаю, діагноз.
Під пухлиною. САК прямої кишки.
Ну, то хто?
То з того.
Звідки?
САК прямої кишки, то є Романів.
Ні, то звідки? Ну то що?
Закалюжного 5.
Що зробиш? Де воно береться?
Так, наступна заява від жителя села Малі Ланки Лисюких Ольги Володимирівни.
Ких.
Прошу виділити Одноразову допомогу чоловіка Кіха Стефана Петровича.
Ну, саме здається. Ну, мається на увазі.
Тернопіль. Такі, я знаю, він на п'ятерці їздить такий.
Так.
Наслідки перенесеного інфаркту мозку внаслідок тромбозу артерії басейні СМА в вигляді лівобічного боку вулиці лівобічного гіпертонічна хвороба, атеросклероз, постійна форма ПС коротше.
Не стає вже смак.
Не стаєте.
То відмирання по-моєму.
Внаслідок тромбозу артерії. Басейні СМА.
Сама там.
А?
Сама.
Смак.
А, ну то дай п'ять, що вже там. Та де мені лишилось?
П'ять.
Так.
Та ви повинні його знати.
Та я знаю його так.
Ви не знаєте, старший.
Що?
Що так?
Що, до п'ятої.
Питати питання порядку денного вичерпано,
До п'ятої на шосту, так?
На п'яту.
засідання комісії
На п'яту.
На п'яту.
закрите. Дякую. Хмара. Держава сама сама. О, вже пів восьмої.
Ну, більше два що така.